Вітаю! Сьогодні я хочу розпочати серію відео про дивовижні, справжні королі саду клематиси. Ці ліани вражають своїм квітуванням, але мало хто знає, що клематиси квітнуть у різний час, залежно від групи. А щоб вам було простіше обирати сорти для вашого саду, я вирішила поділитися своїми знаннями про черговість квітування клематисів. Так ви до весни вже чітко будете знати, як за допомогою клематисів зробити сад безперервного квітування. Сьогодні ми розглянемо ранньоквітуючі клематиси, ті, що першими радують нас своїми яскравими квітами навесні. Залишайтесь зі мною, і я покажу вам найкращі сорти, розповім про їхні особливості та догляд. Поїхали! А розпочну я свою розповідь про ранньоквітуючі клематиси з групи Atragene, або більш поширена назва групи княжики. Це саме ці сорти, які першими відкривають сезон квітування у наших садах. Що таке група Atragene? Це витривалі морозостійкі клематиси, які добре переносять наші зими, розпочинають квітнути вже з квітня. Їхня особливість – це дзвоникоподібні квіти, які часто мають ніжний аромат. Ці клематиси не вимагають складного догляду та чудово підходять навіть для початківців, оскільки це перша група обрізки. Назву вам сорти, які є найбільш популярними. Lemon Dream заквітає одним із перших у сезоні. Квіти ніжні, дзвоникоподібні, світло-жовтого кольору, що додають свіжості саду, невибагливий у догляді, добре росте на сонці або на півтіні. Клематис Purple Dream – витончений сорт із групи Atragene, що вражає своїми ніжними весняними квітами. Квіти дзвоникоподібні насиченого пурпурово-фіолетового кольору із витонченими загостреними пелюстками. Клематис Дженні – ніжний і витончений сорт, квіти дзвоникоподібні, рожево-пурпурові із легким світлішим відтінком на внутрішній стороні пелюсток. Клематис Альбіна Плена – це вишуканий сорт, який підкорює своєю елегантною білизною. Квіти махрові, чисто білого кольору, дзвоникоподібні, витончені і ніжні. Blue Surprise – це клематис характеризується цікавими махровими та напівмахровими квітами, білими біля основи, дзвоникоподібної форми, синьо-фіолетового кольору. Квітне рясно, діаметр квітів сім-дев'ять сантиметрів, виростає близько трьох метрів. Полюбляє добре освітлене місце, але витримує і напівтінь. Golden Dream – цікавий новий польський сорт з грейпфрутовими, лаймово-жовтими, махровими або напівмахровими квітами з запахом грейпфрута. Найбільш рясно квітне в травні, проте трохи менше з червня по серпень. Квіти розташовані на довгих червоних квітконожках, які біля основи стають темно-бордовими. Під час квітування вони стають більш жовтими. Клематис Golden Dream виростає близько двох-трьох метрів. Віддає перевагу добре освітленим, але не жарким місцям, добре переносить напівтінь.
Мейдвелл Холл квіти мають невеликі розміри чотири-шість сантиметрів у діаметрі та за формою нагадують махрові дзвіночки. Зовнішній ряд пелюсток складається з чотирьох чашолистиків блакитного кольору з легким бузковим відливом. Перше квітування радує каскадом з безлічі квітів, які створюють справжнє свято в квітнику. Повторне, менш рясне, іноді відбувається в серпні на пагонах поточного року. Після завершення квітування рослина не втрачає привабливості завдяки махровим сріблястим супліддям. Чому я починаю саме з цієї групи? Можливо, ви здивуєтеся, чому я не розпочала з популярної групи Монтана. Причина проста – їхня зимостійкість. Клематиси групи Монтана витримують лише до мінус сімнадцяти, мінус двадцяти трьох градусів Цельсія. Для багатьох регіонів нашої країни це критично, адже взимку температура може опускатися набагато нижче. Тому, щоб ви мали гарантований результат і красиве квітування, я рекомендую звернути увагу саме на групу Atragene, як на найкращий старт для раннього квітування. А вже в наступному відео ми детальніше поговоримо про сорти великоквіткові ранньоквітуючі. Вони квітнуть наступними після групи Atragene. А поки що напишіть в коментарях, чи є у вас клематиси групи Atragene в саду. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia.